У китайському місті Ченду наближаються до завершення дванадцяті всесвітні ігри. Це головні змагання для неолімпійських видів спорту. У них беруть участь близько п'яти тисяч спортсменів з понад ста країн світу. Україна отримала дев'яносто сім ліцензій. І сьогодні наша збірна знову поповнила медальний рахунок. За перебігом змагань спостерігає мій колега, кореспондент каналу ICTV Андрій Ковальський. І зараз він із нами наживо. Андрію, вітаю. Розповідай, будь ласка, чим запам'ятається четвер на Всесвітніх іграх і які медалі здобули наші спортсмени?
Вітаю, Олександре, вітаю всю Україну, вітаю з тим, що буквально щойно, поки я слухав вас, мені повідомили, що Україна здобула ще одну золоту медаль. Гліб Мазур виграв золото у кікбоксингу, і це сталося буквально кілька секунд тому, тому в наступних випусках ми точно про це розкажемо більш детально. А сьогодні тут, у цій арені, це спорткомплекс Січуань, Гліб Мазур виграв золото у ваговій категорії шістдесят три з половиною кілограми, а до цього додалися ще дві бронзові медалі наших дівчат. Першою здобула бронзову медаль наша Дарина Іванова. Вона, як і три роки тому на попередніх іграх у Америці, першу відкрила лік медалям у кікбоксингу К один, у кікбоксингу ВАКО на, Олімп... на Всесвітніх іграх. Дарина, на жаль, програла напередодні у півфіналі, тому сьогодні билася за бронзову медаль. Вона, звісно, хотіла золото, але сказала, що ця бронза на вагу золота для неї, це так точно. І вона помститься обов'язково цій суперниці на чемпіонаті світу, який зовсім скоро теж буде. Ще одну медаль бронзову також виграла наша Аліна Мартинюк. Вона е, молода дівчина, двадцять п'ять років. Вона здобула вже другу бронзову медаль для себе на Всесвітніх іграх у Бірмінгемі три роки тому. На попередніх іграх вона е, також здобула е, е, бронзову медаль. А є нам чим похизуватися напередодні. Напередодні наші бійці самбо здобули аж три медалі, золоті медалі. І це дуже-дуже круто, тому що у фіналі наші хлопці побили е, нейтральних, так званих нейтральних спортсменів, у яких, звісно, у всіх е, російські паспорти. І що цікаво, всі вони підтримують е, російську збройну агресію, російські збройні сили беруть участь у турнірах на підтримку так званих ветеранів С В О. І це, звісно, додавало особливого е, підтексту цьому цих, цим поєдинкам. І перше золото для нас виграв Андрій Кучеренко. Він просто знищив свого суперника на татамі, не залишив йому жодного шансу, бо Андрій дуже для нього це принципово було, бо він сам родом з Херсона. А також Владислав Руднєв додав ще одне золото, просто розтрощивши російського суперника. Ось що сказали хлопці після цих поєдинків.
Перед фінальною сутичкою в мене було чітке розуміння того, що я буду робити в поєдинку. І дуже, от саме перед фіналом було дуже спокійне самопочуття. І я просто вийшов і так кайфанув від усього цього процесу. Ну, це ні за які гроші не купиш. Для мене це ну, з початку повномасштабного вторгнення такий трошки особистий момент, адже і мій особистий будинок постраждав, мої батьки постраждали. Е, коли мій тато був в окупації, він там зазнавав від загарбників репресій, його увозили там в поля, і ще дуже багато неприємних моментів. І цю перемогу я хочу посвятити нашій державі в такий важкий час. Також хотілося б подякувати нашим воїнам, нашим захисникам, Збройним силам України за те, що в нас є можливість тут представляти нашу країну і казати про такі важливі речі на весь світ.
Ти себе на сутичку мотивуєш набагато більше, ніж з іншими представниками команд. І це дає доповнюючу мотивацію. І ще один момент – це, звісно, ми набрали інтерв'ю ще в Україні і казали, які цілі, яка мета цих змагань. Я казав, що в дитинстві я написав собі в зошиті, що якщо хочу бути олімпійським чемпіоном. Але мій вид спорту не олімпійський, і коли сказали, що будуть всесвітні ігри, ми відбиралися цілий рік у дві тисячі двадцять четвертому році. Я був першим номером у рейтингу. І зараз я це закріпив.
Цікаво, що до цих ігор допустили е, трішечки росіян, але вони під нейтральним прапором. Але всі вони змушені були підписати декларацію, що вони не підтримують війну, ніяк не причетні до збройних формувань. І що цікаво, суперник нашого е, Петра Давиденка у фіналі, він взагалі прапорщик Росгвардії, але це йому не допомогло. Е, наш Петро просто добив його на татамі, хоча е, початок бою начебто залишався за росіянином, але українець йому не залишив жодних шансів. Що ж, тепер росіянам, це я скажу, нагадаю, що самбо для них це пріоритетний вид спорту, повинні вболівати за найкращих, тобто за українців. Ось що сказав Петро після поєдинку.
В нас дуже дружня команда, ми завжди спілкуємося на сніданках, на обідах, на вечерях в вільний час. Команді дякую, кожному учаснику, кожному хлопцю, який приїхав допомагати на збори. Всім велике дякую, хлопці, я вас всіх люблю.
Тож сьогодні ще тримаємо кулаки за цих самих хлопців. Андрій, Петро і Владислав будуть битися за золото у командних змаганнях самбо. Тобто у нас точно буде медаль, а лише варто дізнатися, якого гатунку, я думаю, що золотого. Також тут у кікбоксингу на ринг вийде наш Роман Щербатюк, він буде битися теж за золото. І ми розраховуємо сьогодні ще на медаль у скелелазінні. Там наш виступає Ярослав Ткач. На сьогоднішній момент, на цю мить у нас вже двадцять дев'ять нагород, дванадцять золотих. І ми поки четверті у загальному, треті у загальному заліку, перепрошую, за золотом, четверті за кількістю, але точно можу сказати вже по закінченню сьогоднішнього дня. Олександре.
Андрію, дуже тобі дякую. Ну і чекаємо з новою порцією новин. Сподіваюся, що не менш приємних у наших наступних випусках. Нагадаю, це був Андрій Ковальський, кореспондент телеканалу I C T V.